Будняк Віталій народився на Донбасі, вчився в Харкові, останні дев'ятнадцять років жив в Харкові. Після початку війни сім'я переїхала сюди на Закарпаття, я вступив до лав. В минулому році навесні отримав поранення і зараз знаходжуся тут. Останні вісім років я був три де-дизайнером. До цього було маса різних спроб знайти себе. Спорт майже завжди так мене супроводжував. І ще зі школи я там займався волейболом, далі була трошки травма спини, плавання з'явилось в моєму житті в інституті. І далі плавання йде прям вже двадцять років, більше двадцяти років. В двадцять другому році я вступив до лав Збройних сил, поїхав навчатися в Кам'янець на сапера. Після отримання спеціальності вже поїхав на звільнену Херсонщину у двадцять третьому році на розмінування. І під час розмінування, одного з виходів на розмінування, наступив на міну і втратив кінцівку. Далі був один госпіталь, ще один госпіталь. Далі реабілітація в Суперх'юменсі, протезування. І, власне, досить швидко я став на ноги. Реабілітація – це не, не стільки і, ну, це зовсім не про лікарів. Реабілітація – це більше, знаєте, така психологічна штука. Я перший раз стикнувся з цим, але те, те, як його організували саме у Львові, це було не, не просто там фізична реабілітація, якісь фізичні навантаження, це було якісь майстер-класи там, з малювання, виготовлення виробів зі шкіри, приїздили якісь спеціалісти з йоги, проводили йогу, плавання в басейні. Тобто настільки різноманітно, ми на байдарках сплавлялися. Це от кожний пункт, він як пазл вкладається в твою реабілітацію, в твоє духовне здоров'я в першу чергу, а потім уже фізичне. І далі ти готовий повернутися до звичайного життя. Якось так. Взагалі-то реабілітація в госпіталях, в, ну, в державних установах, вона, ну, майже не розвинена. Взагалі. Там, якщо є реабілітологи, то вони залишилися на рівні розвитку ще там якихось сімдесятих років. Дуже рідко зустрічаються, так, вони є, але це дуже рідко.
Приватні дають більш гнучкий підхід до цього. Вони готові на експерименти, вони долучають молодих спеціалістів, у яких є свіжий погляд на питання реабілітації. Можливо, у них вже були навіть якісь задумки, але вони боялись їх втілити в життя, а тут є така можливість, і вони готові долучатися до цього. А Закарпаття, мені взагалі дивно, чому тут так мало зараз реабілітаційних центрів. Це просто це рай в Україні, тут гори, тут річки, тут свіже повітря. Ну, тут сам Бог велів створювати реабілітаційні центри. На жаль, вони поки, поки, поки на старті. Ну, чувши про ініціативу чотири, створення чотири п'ять нуль реабілітаційного центру в Ужгороді, і ті інновації, які вони залучають, це просто вау. І, по-перше, сам реабілітаційний центр, реабілітологи, протезування, басейн. А така дрібниця, як ЦНАП, вона настільки полегшить життя бійцям, які проходять цей шлях, бо біганина по цим всім кабінетам це просто. І якщо навіть це буде враховано, то просто супер. Сподіваюся, що це буде якномога швидше. І, як казав мій реабілітолог, твоя реабілітація закінчиться з останнім ударом твого серця. Тому, я думаю, ми ще будемо співпрацювати з чотири п'ять нуль, долучатися і в якості пацієнта, і, може, в якості там, мотиватора якогось там, <laughs> інструктора, бійця, який пройшов цей шлях. Ну, побратимство війська – це навіть не побратимство, це сім'я. Ти за, ну, у мене невеликий шлях, якби я не, не приймав участь в АТО, але за ці там півтора року ти встигаєш настільки зблизитись з людьми, настільки, що ти зі старими друзями не, не маєш таких стосунків, як це. Бо це довіра на, на рівні інстинктів. Ти, я працюю, працюючи сапером, ми завжди працюємо в групах, і ти маєш довіряти побратиму справа, побратиму зліва. Тому тут, тут вперше про довіру. На реабілітації, взагалі після поранення, ця вся ком'юніті, яка створюється зараз, яку створюють і спортивні заходи, і реабілітаційні центри, це взагалі окрема історія, бо там люди нескорені духом, це не просто слова, це, це прям виклик собі, виклик долі, виклик всім на, на світі. Хтось каже, ти не будеш ходити, він встає і йде. <laughs> Ніби на зло. Ділимося досвідом, зустрічаємося. От зараз їздили на ігри нескорених, там зустрів багато старих Бійців, з якими вже був на відбори там повітряних сил, з кимось протезувався. І зустрів багато нових облич, з якими поспілкувався, поділилися історіями своїми, поділилися якимись такими нюансами. О, а в тебе там новий протез, а що? О, а покажи, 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 а що то в тебе так? Хм, як тобі це? Ну, такі, знаєте, такі моменти, це ніби як... Ну, тут ти не зустрічаєш їх. Ну, хіба що Костю. Так, в Ужгороді поки ком'юніті дуже слабенька, бо з Закарпатської області на сцену вийшло всього четверо людей, здається. Так, четверо. Це якби про багато що говорить. Хоча бійців поранених з такими пораненнями є дуже багато. Дуже багато. Реабілітаційний центр завжди надсилає якісь, ну, цікаві або нецікаві для мене можливості. Там. Ну, і одна з можливостей була участь, тут проходив в Ужгороді «Сильні України», ну, Вірастюком організована. Я спробував себе там велоспорт і щось там, а, і гребля була. Зрозумів, що це прям цікаво, це захоплююче, це прям змагальний дух, все таке спілкування. Далі заявився на відбір до повітряних сил, і там було не просто змагання, я пройшов підготовчий табір двотижневий, пояснили деякі нюанси, саме враховуючи мої особливості зараз так, там, в плаванні, в велоспорті, в греблі. Далі прийняв участь в самих змаганнях, в збірну не потрапив, трошки засмутився, але там буквально на день. Далі були відбори на ігри нескорених. Ігри нескорених цей раз прям дуже багато людей. Така конкуренція. Ті, хто раніше... Ну, от є люди, які раніше займалися спортом професійно, і коли вони після поранення повертаються в спорт, вони досить високі результати показують, і до них дотягнутися досить складно. І вони типу, почувають себе типу, в зоні комфорту, все норм. А зараз таку конкуренцію їм склали молоді бійці, бо багато поранених зараз повертаються до здорового життя, але, але, але мало, на жаль, мало. п'ятсот людей – це крапля в морі, ви ж розумієте. Сподіваюся, це буде розвиватися. Враховуючи, от скільки людей було заявлено на ці ігри нескорених, можливо, там є сенс взагалі їх розділити, там по регіонах проводити, там західний регіон, там центральний регіон. Тоді, тоді взагалі буде розвиток такого інваспорту на, на місцях. Спорт – це в першу чергу підтримка з свого тіла в здоровому стані, фізично здоровому стані. А по-друге, спорт дає можливості ставити цілі, досягати їх, рухатись. Спорт дає можливість весь час почувати себе на такому драйві, знаєте. Ти, тебе все розплановано, так, бо сьогодні тренування там з велоспорту, завтра тренування з плавання, так, післязавтра вийдете в гори, І ти весь час рухаєшся, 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 рухаєшся. І мені це дос- да, просто таке задоволення доставляє, просто нереально. Все буде чотири п'ять нуль.